Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталія Томашук і я репетитор з досвідом. А наразі розглянемо завдання з 5 класу. На перший погляд завдання дуже простесеньке, так? Але воно досить часто викликає проблеми у наших маленьких п'ятикласників. Вони не розуміють, що означає зростання, що означає спадання, якісь ніби зовсім нові слова для них. Отож, завдання. Запишіть у порядку спадання. А буває завдання запишіть у порядку зростання. Саме ці два слова викликають велику проблему. Отже, як запомнити, що таке зростання, що таке спадання? Давайте поміркуємо. Зростання. Дитина зростає. І 1 рік, 2 роки, 3 роки, 4 роки, 5 років. Отже, якщо дитина зростає, вік її збільшується. Тобто цифри 1, 2, 3, 4, 5 ростуть. Так? А якщо спадання, ну що можна придумати про спадання? Ну, діти не спадають, правильно, але дитина може йти по сходинках з п'ятого поверха на перший, тобто п'ятий, четвертий, отак іде вниз, да, п'ятий, четвертий, третій, другий і перший. Отже, запам'ятали, зростання – це коли ми зростаємо за віком, да, 1, 2, 3, 4, 5, цифри збільшуються. А спадання – це коли ми йдемо по сходинках і цифри зменшуються. Отже, у нас завдання запишіть у порядку спадання. У нас є декілька чисел, так? Нам потрібно їх упорядкувати. І тут також починаємо втрачати увагу, не розуміємо, як це зробити, тут стільки багато цифр. На що звертати в першу чергу? Завдання у нас в порядку спадання, отже, шукаємо найбільше число. Як визначити, де у нас буде найбільше число? Ну, подивимося, в цьому числі у нас 5 цифр. Так, ми порахували 1, 2, 3, 4, 5. У цьому числі 6. Тут більше, ставимо наверх. Це ставимо пониже, тому що тут явно менше. У цьому числі 7 цифр. Ставимо вище. Далі 5 цифр ставимо сюди вниз, де 5 цифр. 5 цифр також вниз ставимо. Далі у нас 6 цифр. Далі 5 цифр. І ось залишилося скільки у нас 7 цифр. Ось у нас є два числа по 7 цифр. Тепер потрібно 2 по 7, 2 по 6, так, і інші по 5. Здається, я добре подивилася. Тепер дивимося на першу цифру. 4, 4. Одинакові цифри. Тобто ми дивимося на семицифрові цифри, тобто на однакові. 5, 5. Далі 7, 6. Отже, 7 більше за 6. Отже, ми ставимо це число вверх. Воно буде найбільше у нас, так? Далі, звичайно, вже піде це, тому що більше семицифрових чисел у нас немає.
Дивимося, шестицифрових у нас два числа. І вже по першому числу ми бачимо, що 8 більше за 7, тому ми відразу можемо от на третє місце ставити це число і далі на четверте місце ставити це число. Залишилося у нас 4 п'ятицифрових числа. Всі вони п'ятицифрові. Дивимося знову ж таки на перше число 9, 8, 6, 8. 9 більше за них. Ставимо його ось сюди, так? Далі йдемо у нас 8, 6, 8. Два числа у нас починаються з цифри 8. 8, 7, 8, 9. Знову таки 9 більше за 7, тому це число буде вище. У нас, точніше, більше, так? І відповідно, якщо воно більше, я його ставлю вище. Далі йдемо. По першій цифрі вже зрозуміло, що 87 987 буде більше за 67 899. Ось ми впорядкували, а тепер перевіримо, чи все ми зробили вірно. Чудово! Правильне рішення знайдено. Отже, аби головне, що вам потрібно запам'ятати, це що означає слово зростання, спадання. Якщо ви вже забули, подивитись на початок цього відео. І обов'язково підпишись на мій канал та пошир між своїми друзями, адже їм, можливо, така ж проблема, що ж це таке зростання, спадання. І ще хочу повідомити про те, що у мене є онлайн-школа. Якщо ти випускник 9, 10, 11 класу і готуєшся до ДПА чи до ЗНО, обов'язково переглянь, тому що якщо тобі потрібно підготуватися, і ти зараз, можливо, десь за кордоном, можливо, ти зараз в бомбосховищі навчаєшся, якась у тебе критична ситуація, але все ж таки готуватися потрібно. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, навчаємося, тому що Україні потрібні освічені українці. Якщо тобі потрібна допомога, пиши в коментах, пиши в особисті повідомлення, чим можу, тим допоможу. А наразі дякую всім і до побачення. Пока-пока!